У п'ятницю, 8 серпня, спливає крайній термін ультиматуму, який президент США Дональд Трамп висунув російському диктатору Володимиру Путіну. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Глава Білого дому заявив, що припинення вогню у війні в Україні залежить від російського лідера. В Овальному кабінеті журналісти запитали президента США, чи актуальний дедлайн щодо припинення вогню. Це залежатиме від Володимира Путіна. Подивимося, що він скаже. Це буде залежати від нього. Я дуже розчарований, відповів Трамп. Також він заявив, що можливі нові санкції проти Росії залежать від рішень її керівництва. Трамп не виключив, що обмеження можуть бути оголошені вже в п'ятницю. Ще на брифінгу в Білому домі в нього запитали, чи справді він поставив умову, за якою його зустріч із Путіним відбудеться тільки в разі, якщо перед цим російський президент зустрінеться з українським лідером Володимиром Зеленським. Він відповів: Путін не повинен буде зустрічатися із Зеленським перед тим, як він зустрінеться зі мною. Тим часом джерела Суспільного в адміністрації Трампа повідомили, що Білий дім працює над організацією зустрічі президентів Дональда Трампа, Володимира Зеленського та кремлівського диктатора Володимира Путіна. Переговори на найвищому рівні можуть відбутися вже наступного тижня. При цьому наразі все ще залишається невідомим місце їх проведення. Речниця Білого дому Керолайн Левіт підтвердила те, що Трамп відкритий до зустрічі з очільниками як України, так і країни-агресорки Росії. Далі цитата. Як заявив Трамп учора, росіяни висловили бажання зустрітися з президентом США, і він відкритий для цієї зустрічі. Президент Трамп хотів би зустрітися як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським, бо він хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася. Білий дім опрацьовує деталі цих потенційних зустрічей, і деталі будуть надані у відповідний час, наголосила вона. Водночас колишній міністр оборони Британії Бен Волес припустив, що Трамп і Путін можуть залякувати Зеленського на переговорах. Далі цитата. Оскільки і Трамп, і Путін відомі своєю агресивністю, вони постійно залякують людей. І я не думаю, що дві агресивно налаштовані людини проти Зеленського, який хоробра людина, обов'язково приведуть до бажаних результатів. Якщо це буде мирний процес, то ті, хто зацікавлений у цьому, а це європейці, Україна і, звісно ж, США, мають брати участь у цьому миротворчому процесі, сказав екс-міністр оборони Британії. Як пише The Telegraph, Воллес наголосив, що президент України смілива людина, але йому знадобиться підтримка, щоб дати відсіч Трампу і російському президенту, які відомі своєю агресивністю. На запитання, чи вважає він, що Трамп може примусити Україну погодитися на те, чого вона насправді не хоче, Воллес відповів, що в нього є такі побоювання. Він вважає, що європейська країна має бути присутня в залі, щоб гарантувати, що Україна не буде змушена погодитися на незадовільну угоду.